Вітаю вас, мої шановні слухачі, глядачі. В моєму арсеналі є такий розклад, який виконується тільки на старших арканах. Бачите, яка тоненька колода. Тут тільки двадцять два старших аркани. Цей розклад називається Гебо. Він такий виконується всього на п'яти картах, але він дуже і дуже інформативний. От, от тому я зараз хочу зробити розклад. І я хочу цим розкладом розглянути на сьогоднішній день відносини між Росією і Іраном, бо щось вони там злилися в якомусь такому екстазі. І як ці відносини виліються до цих, для цих обох країн на майбутнє, і взагалі що буде, що з того буде. Так, дивимося. Відносини Ірану і Росії. І до чого це приведе? Розклад виконується отаким чином. Оце буде Іран, оце буде Росія, а посередині буде те, що їх очікує. Так. Так. П'ять карт. Це є розклад Гебо. І зараз ми його прочитаємо. Оце у нас Іран, а це у нас Росія. Відкриваємо. Як же Іран відноситься до Росії? Перша карта дурінь. Ага, і колісниця. Про що можу сказати? Ну, це по дурню, це таке <laughs> дурацькі відносини. Тут, коли люди роблять якісь жахливі речі, але роблять їх з дуже таким розумним обличчям. Так? Обіцяють одне, насправді трошечки друге. Але тут так, якось за свої дії ніхто не хоче відповідати. Це щодо Іран до Росії, так? Але одночасно тут дуже хочеться тримати щось в руках, от якийсь козир тримати, так? Це, знаєте, я вам так скажу, ну, це читується. Це дурацька пригода от щодо Ірану. Ось вони роблять розумний вигляд, так, ми все контролюємо, ми з тобою в одній упряжці, це так вони Росії кажуть, так? Ну, але насправді, по, от дурінь це каже, насправді це якось хаотично, і насправді ми можемо звернути в будь-яку сторону, так? Ми можемо своїх коней повернути вправо, вліво, і ми за це не будемо відповідати. Тобто, ви розумієте, оця карта, вона так, така каже про хаос, а ця каже ну, про контроль. Ну, це таке, знаєте, чесно кажучи, захіття. Це знаєте, як виглядає? Це якщо зав'язати людині очі і посадити її за кермо. Оце, оце. Отакі відносини. Так от Іран ставиться до Росії.
Такі в нього плани. Тобто ми щось з тобою робимо, ми з тобою в одній пряжці, але я ні за що не відповідаю. Ти сам собі, я сам собі. Тепер дивимося, як Росія ставиться до Ірану. Ага. А дивіться, повішений і закохані. Закохані – це карта вибору, це треба зробити вибор. Це такий, знаєте, увлекательний, содержательний роман між цими країнами, але це від безвиходності. Тобто навколо мене немає нікого, я в повішеному стані, я нічого не можу робити. Я, можливо, ну, ну, дещо приношу в жертву раді тебе. Це Росія каже Ірану. Я чимось жертвую, ну, можливо, своєю репутацією там, чи чим, так. Ем, і тут, знаєте, <laughs> це по, в цьому розкладі повішений каже про залежність. Я залежний і безпомічний, отак ось каже. І трішки я тобою все ж таки маніпулюю. Я тебе обираю, Іране, в свої союзники, і ти повинен цим гордитися. Ми з тобою ще, можливо, щось зробимо вдвох. Дивіться, ем, це дурінь зверху, тут повішений. Тобто Іран себе, себе веде, ну, без, безвідповідально, а у Росії немає іншого виходу. А послідуючі карти, тут дві, два коня і тут дві людини. Це як ми з тобою в партнерстві. Один одному щось обіцяють, але цей обіцяє від безвиходності, а цей обіцяє, ну тому що в голові нічого немає. Оце такі в них відносини. А тепер побачимо, до чого ці відносини приведуть ці дві країни. Є. Башта. Ну, що я вам можу сказати, самі розумієте, це дуже серйозні конфлікти. Це руйнація відносин. Конфлікти ще можуть спалахнути між цими країнами. Це як, ну, одна інформація. І друга інформація, що кожна країна за якісь певні дії отримає, ну, по дупі, <laughs> так скажу. Так? Це от коли башта падає в центрі в розкладі Гебо, це позначається як фініш, кінець відносинам. Ну, що я вам скажу, карти не дуже добрі на них випали. Ну, ну як не добрі? Добрі, як ми розуміємо, так? Це так і мало бути, і це ми десь так і здогадувалися, що так відбувається. Дивіться, і карти це показали. Тобто союз Ірана і Росії у майбутньому він ні до чого не приведе. Це вони, це розрушиться, розвалиться, і окрім того, кожна з цих країн ще дуже-дуже-дуже ем, отримає. Тут, бачите, ось летять башти. Це і кремлівські башні полетять, і в Ірані там теж є башти на їхніх мінаретах, і, судя по всьому, їм теж полетить. І це ще символ, коли ем, ліквідують якусь владу. Отак от. Ну, такий розклад Гебо. Тобто, мене це порадило, що я побачила. Два дурня от безвиході тиснуть один одному руку, руку, але попереду обох чекає крах. Я вам дякую за увагу.